Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Нова світова війна назріває між Індією та Пакистаном. Я би хотів подивитися, що буде відбуватися, чи дійсно все настільки страшно і печально, до яких масштабів воно може дійти, і чи можливо буде потенційно застосований ядерний якийсь заряд, потенціал, тому що про це також говорять, що можуть бути використані ядерні ракети. Так, ну, насправді в цьому всьому хорошого та позитивного мало. І людство насправді починає дуріти все більше та більше. І це все почалося ще от з періоду ковіду і триває до сих пір. І стає тільки гірше. Почалося все між Україною та РФ, потім підключився Ізраїль та Палестина. Там теж різня не менш кривава, і удари та атаки теж не менш криваві. А зараз потенційно Індія та Пакистан. Добре, давайте подивимося з вами. Насправді в цьому всьому позитивного дуже мало. Війна – це деградація, дуже сильна. Але знаєте, я чув одну таку цікаву версію, прочитав в інтернеті, що це всі війни зараз це все плани глобалістів по зачищенню планети Земля від зайвої популяції людей. Почали все відповідно з України та РФ, потім підключили Ізраїль, Палестину, зараз вон Індія, Пакистан, потенційно може початися Китай, США, потенційно може початися Китай, В'єтнам. Ну, це те, що з майбутнього прогнозують по потенціалу. Там можуть ще країни Балканські підключитися, ну і воно може перерости в Третю світову війну абсолютно легко. Тому що ковід не справився з тим, щоб зменшити популяцію. Ну, пару мільйонів померло, звичайно, що померло пару мільйонів людей, але ковід не справився зі своєю задачею по ліквідації великої кількості людей, тому що всі почали сидіти по домах, мити руки і самоізоляцією займатися. А війна – це такий інструмент більш дієвий. Тому що якщо, наприклад, помити руки можна і надіти масочку, то на війні все одно шанси померти в рази, в десятки разів вищі, ніж від якогось мікроба. Тому, напевно, от і влаштовуються всі ці війни, тому що відбувається перезапуск планети, відбувається перезапуск людства. Так, добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Так, Індія, Пакистан. Так, наскільки все страшно. Верховна жриця. Хороша карта, позитивна, карта сильної жіночої енергетики. Колісниця, карта руху, карта активності, карта перевезення, переміщення, королева пентаклів і карта імператора, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики. Ну, судячи по цих картах, воно зараз більше на етапі підготовки йде. Тобто я не бачу ще поки що найближчим часом війни.
Карта купця, дальня дорога, карта послуги, взаємодопомога, взаємопоміч, кладбище, вдовець, погана карта і карта високомір'я. Останні дві карти погані. Це карта кладбища, смертельні загрози, карта високомір'я. Я скажу так, спочатку зараз буде йти приблизно до півроку, я би сказав, до півроку, до року часу може йти підготовчий етап. Це все буде розбурхуватися, як в Україні в 2021 році. Всі теж десь на підсвідомому рівні розуміли, що війна почнеться, але це все відкидали. Але про це розмови були все частіше і частіше в 2021 році. А от в 22-му почалося. Так само, я думаю, що тут приблизно такий самий сценарій може бути, тому що якраз останні карти, які випали, це високомір'я та кладбище, це от погані карти. А зараз оце от колісниця, імператор, послуга, це все підготовка, бізнес, покупка зброї, залякування з двох сторін. Але я думаю, що катастрофа неминуча, що все-таки ця війна буде між Індією та Пакистаном. Просто зараз, на даний момент, карти показують більше підготовчий етап цієї війни. Але цілком можливо, що цей підготовчий етап дуже скоро перейде в реальний етап, в той, який буде. Ну, що поробиш? Найбільша шкода в цій всій ситуації дітей, тому що вони ще світу не побачили. Їм би жити, розвиватися, амбіції, плани будувати якісь, але людство дуріє. Хоча, знаєте, я десь теж частково схиляюся до тієї думки, що це все козні глобалістів і всяких таємних організацій, які спочатку запустили проект «Коронавірус», який не зайшов, тому що люди навчились мити руки та ізольовуватися і працювати через ноутбуки. А з війною трошки тяжче. А з війною ти вже не ізолюєшся, якщо війна постукає в твої двері. Тут вже повний вихід за межі зони комфорту, причому в таких масштабних об'ємах. Так що таке от шарики за ролики заходять всім на цій планеті, замість того, щоб мирно співіснувати, розвиватися і щось робити нове, придумувати нове, то людство деградує. І деградує воно вже давно, на жаль. Віримо в кращі сценарії, відкидаємо гірші, але готуємося до будь-якого варіанту розвитку подій. Я бажаю всім всього доброго, бережіть себе. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Цілую, люблю, обіймаю.